Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці будемо готувати. От, так як в нас наближаються свята, тобто Великдень. Сьогодні я хочу приготувати і вам, звісно, показати. Хто ще не вміє, обов'язково приготуйте. Ділюся з вами завжди тим, що роблю. Це буде сирно-курячий рулет. На свято дуже гарно виглядає. От, до речі, от сижу, стою і дивлюся, що дещо забула, нічого, зараз поставимо. От, дуже гарно на свято виглядає і, звісно, можна приготувати не тільки на свято, а й на вихідні для своїх близьких і рідних. І дивіться, що нам для цього рулетику потрібно. На тісто, на сам якби рулет, нам потрібно 200 грам сиру твердого, якби плавленого, 5 яєць. Я тут маю столову ложку манки, але собі просто попередньо замочила, щоб вона мені розбухла. Столова ложка манки плюс 100 мл майонезу. Майонез у мене 50% жирності. Так як нам потрібно час, щоб манка розбухла, то я вже собі попередньо сюди ту манку з майонезом вимішала. Але в описі все буде, дивіться, читайте. В'язочка петрушечки нам потрібна, сіль, перець за смаком, пів кілограма курячого фаршу змолола собі з філе куряче, одна велика дрібно порізана цибулина, маю пів чайної ложки часнику гранульованого сухого і чайну ложку паприки меленої. Ну і, звісно, не знаю, чи сказала, 50-70 мл олії і чорний мелений перець і сіль за смаком. І що? Ага, дівчатка, в кого яйця, але я зараз також добавлю, хочу, щоб був гарний колір і щоб відрізнялося. То ще, в кого яйця в магазині, я маю на увазі, вони бліді, звісно, бо в мене яйця від домашніх курей, вони жовті. То добавимо пів чайної ложечки, дівчатка, куркуми. От. І перше, що ми будемо робити, це зараз... А, ні, спершу зітремо сир, щоб нам потім ті яйця. От, зітремо сир на великі очка.
Ой, яйця домашні. Тверді. Так, чекайте. Точно вкинула. От. Дівчатка, взяла собі все-таки пів чайної ложечки куркуми, бо кажу, хочу гарного кольору, хоч в мене яйця, як бачите, дуже гарні, але будуть ще жовтіші. От. Збиваємо наші яйця. Ой, нема сили. <laughs> Нема сили збити яйця. Ні, ну, яйця домашні і така шкаралупка в них тверда. Так, все. Добавляємо солі, дівчатка. Скажу вам, що сіль, якби не дуже так соліть, бо враховуйте те, що сир завжди солоний. І все, нам потрібно, якби до такої пишної маси ми збивати не будемо, але все одно переб'ємо, щоб змішалися однорідно білки і жовтки. І духовочку, дівчатка, вже включаємо, має бути нагріта на 180 градусів вверх-вниз. Дівчатка, вимішала яйці, додала сюди ту куркуму ще. От, додаємо наш майонез з манною крупою. Так, все старанно вигорнути, щоб ще раз вимішуємо до однорідності. І додаємо наш сир. Вимішуємо все з сиром. Дівчатка, бачите, деко вистелене пергаментним папером, але так як в нас сир, хоч в мене й папір ніби силіконізований, но я перестрахуюся і вам раджу. Все одно собі змастіть рослинною олією, щоб нам краще воно потім відходило. От, бо сир розплавиться. Все, воно. Так. І Виливаємо нашу масочку. Все старанно вигортаємо, бо все дорого. <laughs> Все дуже дорого. От хто, я кажу, мабуть, ви всі помічаєте, настільки ми більше витрачаємо гроші на то, на їжу, на продукти, це взагалі, бо так все подорожало. І все. І розрівняємо, щоб сир нам також, бо бачите, сир він, яйце розплилося, а сир він собі тут зупинився. То розрівнюємо по всій формі, щоб нам була прямокутна форма, так як деко. І ставимо випікати. Випікати, дівчатка, будемо, я сказала, 180 градусів вверх-вниз, десь 10-15 хвилиночок. Дівчатка, що робимо далі? Рулетик, звісно, поставили пекти. Беремо 50 мл олії і цибульку дрібно порізану. Нам потрібно підсмажити до такого злегка золотистого кольору, бо тоді в неї і кращий смак, і нам потрібно, щоб вона зм'якла і дала свій аромат. От, тому будемо підсмажувати до золотистого кольору. А підсмажимо, продовжимо. Дівчатка, рулет витягли, 15 хвилин пекла, витягла. Він має в нас охолонути до теплого стану. Ніяк не гарячий. Тут що ми маємо? Порізала петрушечку, додала до нашого фаршу, додаємо, боже, цибулька теж ще гаряча, додаємо наші приправки. Солимо, перчимо, дівчатка, за смаком. Зараз треба швиденько вимішати гарно. От, ну що, додаємо. Цибульку бажано, щоб вона охолола, але це все одно буде все запікатися. Ну і дивіться, зараз спочатку ложкою, але як ви хочете, щоб вам такий гарний фарш був, ну, щоб він лягав гарно, то нам все одно прийдеться його вимішати ручками, дівчатка. Одягайте рукавички, хто не хоче торкатися, я працюю без рукавичок чистими руками, так як готую для своєї сім'ї. <laughs> Вони знають, як я готую. І тому рукавичок я не одягаю. Старанненько вимішуємо, поки нам холоне рулетик, готуємо м'яско. Дівчатка, наш рулетик. Викладаємо фаршик і рівномірно по всьому рулету стараємося розмастити. Розмастимо, будемо скручувати. Так.
Дівчатка, як бачите, краєчок я не домастила, щоб нам гарно ліг наш рулетик. І що ми робимо? За допомогою нашого пергаменту ми собі допомагаємо, дівчатка, і скручуємо рулетик. Це не так важко і не так страшно, як могло би вам виглядати. О, бачите, сир підсмажився і став такий золотистий знизу. Але то все дурниці. Так, і тепер ми наш рулетик шовчиком донизу, зараз я його посуну. От. Шовчиком донизу, дівчатка, замотуємо пергаментний папір. Ставимо знову ж таки духовку, я так і не вимикала, в духовку на півгодини, дівчатка. На 180 градусів на півгодини. А далі продовжимо. Дівчатка, що зробили? Півгодинки пройшло у папері. Бачите, розмотала. Аромат стоїть просто неймовірний. І ще на 10 хвилиночок ставимо в духовочку. Все, а потім дамо трішки охолонути, геть гарячий не будемо нарізати. І зробимо презентацію, звісно, посмакуємо і полюбуємося. Ну що, дівчатка і хлопці, допекли наш рулетик. Дали йому трішки охолонути, але тільки трішки. <laughs> Бо аромат стояв такий на всю хату, що неможливо було втриматися. Почали їсти ще гарячим. <laughs> Але хочу вам сказати, дивіться, як я тоненько врізала. От, дуже тоненько. Він прекрасно тримається форми, гарно нарізається, ніжний і соковитий всередині, і гарно смакує як гарячим, так холодним, так і на другий день, якщо, звісно, залишиться. Ось так ось. Так що я пробую, тобто смакую. Прожую. Дівчатка, хлопці, готуйте, смакуйте. Це дійсно дуже смачно. На свято, на вихідні. Радуйте своїх близьких і рідних. І ще хочу сказати, не будьте скупі на коментарі і вподобайки. Тому що бачу, що ви так розлінилися, що, мабуть, мені вже скоро прийдеться чистити канал, тому що є тільки, тільки декілька активних людей, а решту я не знаю, що роблять, сплять. В мене до вас запитання, чому, для чого підписуватись на канал, якщо він вам не цікавий? Не цікавий, відпишіться, будь ласка. Ось, а кому він цікавий, кому подобається те, що я роблю, ділюся з вами, учу як молодих газдинь, так, можливо, старших, бо Ну, це потрібно любити. Потрібно любити готувати. Я ділюся з вами тим, що я вмію. Так що ставте вподобайки, коментуйте, що вам не зрозуміло, запитуйте, читайте в описі. Хто поширює канал, я вам всім за це надзвичайно вдячна. Всім бажаю смачного, хто зараз їсть. Бажаю мирного неба, дівчатка, над головою, дівчатка, хлопці. От. І всім до зустрічі!